Захотілося мені <laughs> попробувати покататися, так як он коханий мій катається. Да взяла он в кінці зрізала рядочки. <laughs> Ви не уявляєте, я сьогодні ніч просто крутилася. Мені оця трава снилася і снилася. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас є півдня, щоб зробити городи. Один, другий. Там он Вітя ззаду десь біжить уже. Перед дощами йоршиками це ж пройшли 10 соток, а там ще дуже багато трави залишалося. Вирішили ще один раз протягнути йоршиками і гнати вже трактор на 25 соток, і там вже також обробляти картоплю. Там картопля в нас була посаджена 2 тижні пізніше. Відповідно, що пізніше їй потрібно порати. Але так як там картошка ще навіть не всходить, а тут вже гарненька, то будемо обробляти там, на тому городі вчасно. Ну, а на цьому городі ось так в нас тепер стало. І хотіла задати питаннячко, особливо тим людям, які живуть в селі. Вас також оце так по-нахальному приходять, там у двір завалюються, як наче до себе у хату, проходять через усі кімнати. Ти де? О! І тут за секунду треба вибігти, щоб не дай Боже. Бо я знаю, що в городі, ну в місті, так? Ну, хто взагалі заходить в квартиру без стуку, без дзвінка, без нічого? Ніхто абсолютно. А в селі, наче кожна хата – це твій власний будинок. Ну, так само просто я за що? Просто в нас ось поралися на городі, і в нас ворота були відкриті. Іде чувак такий, наче зайшов до себе на город, там щось іде, розглядує все. Кажу, я не поняла. На приватну власність заходимо, що хочемо робимо, ви що, до себе в двір прийшли чи що? А що, не можна чи що? Фігася! Ну, то я розказала, як можна, як не можна, якщо людина не доганяє або не розуміє, що це, ну, не можна так робити. Це, по-перше, не красиво, це не гарно, це не виховано. Ще й до незнайомих людей. Я там ще розумію, можливо, там до кумів, сватів і так далі. Ну, явно не до незнайомих людей увалюватися, як наче до себе додому.
А тоді сусіди будуть розказувати, що я така погана, я агресивна, я там мати горну. Ну так вибачте, посуньтеся трохи. Да думайте своєю головою. Я ж не проти, щоб ви завалювались до своїх родичів, як хочете. Але явно на чужу приватну власність. Сьогодні в нас жарко. Я вже трохи заграю, бо після дощів, після холоду хочеться тепла, і як змійка вилазиш зразу на сонце грітися. Ну, я і народилася в рік змії, тому, мабуть, це моє призначення вилазити постійно на сонечко. <laughs> Тьфу! Кошмар. Так, ми вже на цьому городі, на нашому, там, де в нас 25 соток картоплі. Тут ще, правда, нічого немає, нічого не повсходило, але травка ось така маленька вже трошки є. Є що подряпать, пройтися. Це ж не те, що Платиться. Ну як, платиться, так, купується пальне, але все одно ж, якби це для себе раз. А по-друге, практику також треба проходити, треба вчити, вивчати всякі різні техніки, бо на кожну, наприклад, на кожне навісне потрібен свій рух, своя техніка відпрацювання. Я думала, ну, в тракторі такого немає. Там перша, друга, третя, четверта і без різниці, що ти робиш. Аж ні. На кожне навісне має бути повністю своя техніка. Там швидко, там повільно. Ну і таке собі. Будемо вчитися. А що робити? Огонь. Вообще круто вийшло. Тут, бачите, трави немає, воно дуже класно все убирає. Одразу ці ось всі ниточки вилазять нагору, вони повисихають і все. О, вже картопля тут сходить. А там із-за того, що була велика трава, то да, трошки там потрібно буде, я так думаю, завтра я туди зганяю і її просто повириваю ручами, щоб було чистесенько. Все одно буду завозити завтра туди цементу. Ну і схожу на город, трошки попрацюю. Мошка — це щось страшне стало, я вам зразу кажу. Це просто жах повний. Облипає на руках, на ногах. Он дивіться, який корінець витягнула. В очі лізе, в рота лізе. Це просто капець. Дощі пройшли, зараз жара починається, ну і відповідно вони собі зараз роблять гарну таку погоду. А! Мошки кусають. Дивіться, он мошка як обсідає ноги. Зразочку.
І на руках он зразу обсідає. Он сидить, кусає. А! Вообще отлично виходить. На тому городі трави багато було, а на цьому шикардосик. Забери малого. Захотілося мені <laughs> попробувати покататися, так як он коханий мій катається. Да взяла он в кінці зрізала рядочки. <laughs> От звідси і воно пішло в мене вже кривесенько. <laughs> Ну, а там наче норм. Там трошечки щось мене повело. Але це треба газувати дуже-дуже швидко. У мене щось трохи воно не пішло. <laughs> Ну нічого. Свій город, на своєму городі можна вчитися. Це я би чужий запартачила, то вже було б якби негарно. А своє нічого. Ще пару раз так <laughs> проїду, пороблю рядочки і навчуся. <laughs> А думала, так воно легко, джик і все, ага. Ой, які відлічаються. Щас треба казати, щоб підправив, бо мені не подобається. <laughs> Не можу знайти де рядки, які я порізала. <laughs> Ну, а що? Всяке буває. Вон підправилося і не видно, що я там щось зрізала. <laughs> Але спочатку все так добре було. А тоді якось воно просто колеса впередні повело в якісь сторони незрозумілі для мене. Ну і все, воно так гарнесенько все в нас позакладало. В общем, оцих 25 соток. Буквально тут щось 20 хвилин і воно готове. Все, город впораний. Один і другий. Класно.
Вчора крутьолками пройшлися йоршиками по городу і таке оце ж трохи тут трави позалишалося. Ви не уявляєте, я сьогодні ніч просто крутилася. Мені оця трава снилася і снилася. Ну і відповідно, що менше роботи, ніж більше ти себе накручуєш, так? Зараз ось я вже два рядочка дійшла. Траву ми вириваємо, викидаємо по міжряддя. Сонце гарно світить, воно зараз поприсушує все, зате в нас рядочки будуть чистесенькі. Вітя ось іде, в нього таке, бачите, трохи є з чим попрацювати. Ну, я таке, я ж трошки швидше працюю, я ж то мама. Це як в анекдоті, да? Доня, вставай, вже треба збиратися в школу. Мама, я не хочу в школу. Як це ти не хочеш в школу, якщо ти вчитель, так? Так само і в нас це виходить так. Зараз ще по два рядочка візьмемо. І буде квітка в нас. Ось так.